В мене просто в голові не вкладається, як взагалі таке можна продавати. Ось цей скутер, він коштує 59 тисяч гривень. Я вчора спеціально пішов по магазинах подивитися, скільки ж коштують ті скутера, щоб порівняти характеристики. Дивіться, аналогічний скутер коштує 54 тисячі гривень. Цей 59, аналогічний 54. Аналогічно, потужність 1,5 кВт, максимальна швидкість 45 км, максимальне навантаження 200 кг і акумулятор тут 20 А, свинцево-кислотний по типу AGM. Хто переглядає мої відеоролики, ви вже бачили, що трапилося з моїми акумуляторами AGM через рік. Мені прийшлося їх продати просто за безцінь. Коли їх купував по 12 тисяч, я потім їх збув по 4, по 3 тисячі, тому що за рік вони вмерли. Тому люди і зневірилися, і вони мені пишуть, да скільки ж там акумулятор буде жити максимум рік. Тут акумулятори стоять свинцево-вуглецеві. Якщо ти хочеш отримати детальну інформацію про ці акумулятори, я тобі можу розказати вже на пам'ять. Вивчив, наскільки вони кращі і чому вони будуть жити довше. У мене немає бажання розказувати вам дорогу до сраки, що ви мені тут почали писати, да це все тупо реклама, він проплачений, бляха, то все фігня. Коротше, раніше в мене був самокат на 3,2 кВт, і розумієте, коли ти його на тиждень залишаєш, ти потім приходиш і в тебе там вже 15% немає. 15%. Тут акумулятор стоїть такий, що само не розряджається. Навіть якщо ти рубильник під сидінням не виключиш, він просто буде в тебе стояти ось 100%. Тобто можна залишати, він не боїться розряду. Далі, тут є система контролю тяги, що немає в жодному електроскутері з такою ціновою політикою. Тут навіть є задній хід. Я от собі думав, а навіщо тут задній хід? А задній хід дуже класна штука, коли тобі треба десь зманеврувати, розвернутися, наприклад, запаркувати чи звідкись виїхати. Тобі не треба відштовхуватися ногами. Задній хід включив, і він вже полегесенько їде. Як би ти ручку не тиснув, він задом їде дуже легенько. Про якість збірки я взагалі буду мовчати, хай це оцінюють хейтер. Я подивився в магазинах, як вилиті скутера в аналогічну ціну, <laughs> я просто в шоці. Там десь надфілем не допрацювали, там десь пластик стирчить, там не дофарбовано. Я просто в шоці. Можете просто зайти, подивитися аналогічні в ціні, і ви будете шоковані, коли подивитеся, як виглядає цей. Далі, що в нас тут є? Саме головна фішка, це ж треба, щоб всім подобалося, щоб він гарний був, щоб привертав увагу. Дивіться, так просто габарити. Габарити дуже гарно світять, що спереді, що ззаді. Тут стоять повноцінні лінзи, які дають чітку границю. Тобто вони дають... Дивіться, ось вам на коробці покажу. Скоро вийде повноцінний тест, ви подивитеся. Я вже катався вечором. Настільки круті фари, я просто в шоці, що вони дійсно зробили якісне освітлення. Дальнє світло також є, в лінзі воно там перемикається. Пізніше про це буде відео, але орієнтовно, так як я катався, на метрів 300 його видно. Я знаю, що хейтерам треба писати всяку херню, але дивіться, тут є аварійочка. І вона, бачите, біжить. Бігуща аварійочка. Аналогічно повороти. Дивіться, ну це ж гарно, ну це ж круто, стильно. У мене на моєму Ягуар аналогічно бігущі поворотники. Дивіться, як прикольно. Ну, видно, що, бляха, якісна річ, а ви мені зараз понаписуєте, да це херня все.
Ну, якщо херня, я ж тебе не змушую купувати, я просто роблю огляд, щоб ти подивився на паркінг. До речі, класна штука. Приїхали на паркінг, поставили, і ручка газу не активна. Щоб ручка газу активувалася, натиснули гальма. І все. І він вже починає їхати. На паркінг поставили, ручка не активна, на паркінг натиснули, ручка активна. Класна штука. Ось такий зарядний пристрій йде по комплекту. На 4 ампера 72 вольта. Коротше, як я його заряджаю? Купив собі ось таку розеточку, бачите? Ось така розеточка коштує 150 гривень. Розумна Wi-Fi розеточка. Не можна розряджати нижче 15% і не можна заряджати до 100%. До 100% будете заряджати, якщо будете їздити на дальняки. Поставили собі на зарядку і орієнтовно треба до повного заряду там 5 годин. Ви ставите 4 і не дозаряджаєте його до кінця. Тобто ця розеточка через 4 години вимкне його сама. Дуже зручно. І саме головне, що це безпечно, тому що тут акумулятори, які не горять. Їм абсолютно байдуже. Навіть якщо ти потрапиш в ДТП, він не загориться. Великої уваги заслуговує гальмівна система. До речі, тут є рекуперація. Якщо будете їхати з горба на гальмах, він буде заряджати акумулятор. Да? І це дуже круто, це все буде відображатися у вас на дисплеї, як він заряджає. Коротше, по гальмах. Пробував розганяти його з горба в холосту до 80 км і потім різко ставати. Якщо ви різко натиснете дві ручки, ви можете вилетіти через кермо. Він настільки різко стає. Я просто в шоці. Раніше в мене був електросамокат, того дуже важко спинити. Цей стає просто колом. Тому рекомендую з гальмами бути обережним. Тому що, бачите, дивіться, який ось тут диск поставили, і воно реально стає. Це не то, що я там хочу вам розказати, якусь фігню. І він стає настільки швидко, що ви будете в шоці. Це вам не самокат, тут місце, щоб напхати пакетів, можна дофіга. Дивіться, в магазин поїхали, тут раніше ж мав би двигун бути, да, але ж це ж електроскутер. Тому пакет від Сільпо здоровенний влізе аж бігом. Ще один пакетик можна поцепити ось сюди. До речі, дуже гарно зробили, покажу. Бачите, степлером не забито одразу от сюди, в замінник шкіри, а в резиночку. Бачите, щоб ви коли сідали, щоб воно не рвалося. До речі, гарантія на ось це також є. Тут, бачите, зробили спеціальну перфорацію, воно не таке, як ось тут, а зовсім інше, щоб ваша попочка не пріла. В попередніх відео я вам казав, що скутер ідеальний для села. На заправку не потрібно їхати, фіг знає куди, вдома зарядив і поїхав. Мені хтось казав, що кліренс дуже малий. Так ось, давай подивимося. Кліренс орієнтовно скільки там? Сантиметрів хай 16. 16 сантиметрів. Хіба тобі мало для села 16 сантиметрів? Ти ж не будеш ріллею їхати в полі ним. А ще для села можна відрегулювати підвіску. Наприклад, якщо ти там дуже легкий, важиш там 60 кг, можеш поставити собі, щоб воно було м'якше. Якщо ти там дуже великий, важкий, можеш поставити, щоб тобі було жорстче, чи ти постійно катаєш з пасажиром. Тобто тут підвісочка реально м'яка. Якщо порівнювати з іншими скутерами Або з електросамокатом, який в мене раніше був, тут їдеш просто як дядько. М'ягенько, навіть в руки нічого не б'є, вилка ідеально відпрацьовує. Розказувати про нього, мої любі друзі, можна дуже довго, а саме краще я запишу повноцінний великий ролик, де покажу і пробіг, і як він вечором світить, як він тягне під горба, коли там вдвох, втрьох, навантажимо його по повній програмі, як він працює по бездоріжжі, по їбенях, як він буде їхати. І потім цього скутера можна буде значно дешевше купити після тестування. Тому, підписник, якщо ти хочеш ось такого класного скутера просто за фігню грошей, ти можеш вже залишати мені повідомлення і бронювати його. Я тобі забронюю, він буде абсолютно цілий, не побитий, не пошкрябаний, нічого, просто після тестування. Запакую і поїде до тебе.